Коли ми дивимося на карту і бачимо територію Росії, у нас мимоволі з'являється питання: якого фіга вона така велика? Ну от реально, ми дивимося на карту Європи, там собі нормальні такі держави. І тут, типу, Європа, все окей, і тут Росія просто колосальна територія. Чому вона така гігантська? Давайте сьогодні я вам спробую принаймні пояснити, яким чином Росія стала такою, якою вона власне стала. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на цей YouTube і на мій телеграм-канал, який також називається «Залюблений в історію». Там найважливіша і найактуальніша інформація, тож підписуйся. Ну і лайк на це відео натисни, мені буде приємно. Так от, я почну ззаду, з історії Росії. А ми почнемо історію Росії з монголо-татар. Так, у нас в 40-ві роки сюди причапав, ну, на територію Русі причапали монголи, знищили безліч міст. І фактично з цього періоду у нас Русь так плавно розділяється на дві частини. Одна частина – це там Галицько-Волинське князівство, всі діла, частина європейського суспільства і так далі. А інша – це Північно-Східна Русь, там де Москва і так далі. І, власне, ця частина Русі Північно-Східна, вона була дуже сильно залежна від монголів. Навіть багато вчених, і, в принципі, це резонно, кажуть, що ця Північно-Східна Русь і ті князівства, які там були, були складовою Золотої Орди, яка в майбутньому утвориться. Ну так от, власне, Москва в той період була отакеньким маленьким містечком взагалі, ну і типа нічого там не відігравало особливо і так далі. В середині 13 століття, в 60-х роках, Олександр Невський виділив Москву окреме князівство, але підйом Москви буде вже за часів Івана Калити. Так, був собі такий князьок Іван Калита, Ванька Калита, який, власне, дуже любив гроші. І він домовився з ординцями, з татарами про те, що го я буду збирати сам данину з інших князівств. І монголи такі, типа, думають, так го, типа, ну, нам легше буде тільки від цього. Ну і, власне, Ванька Калита почав збирати данину з навколишніх князівств, не без хитрості, не без блефа, не без брехні, але таким чином Москва почала підійматися. Він це робив насправді досить хитро. От умовно є у нас Новгород. Новгород має платити ординцям $10 в місяць. Каліта приходить в Новгород і каже: гніть мені $100. Новгородці такі думають, якого фіга ми тобі маємо стільки платити? Ну, логічно, типа, ти ж, ну, завищуєш податки. Новгород відмовився. Каліта звертається до монголів, каже, там, монголи, Новгород не хоче платити мені грошики. Монголи йдуть на Новгород, знищують його там і змушують платити скільки треба. А якщо Новгород погоджується, то він дає Калиті ці $100, Калита собі 90 забирає, а 10 дає татарам. Все. Таким чином в Москву приходить дуже багато грошей, ну і, власне, Москва підіймається. Таким чином, місто Москва почало розвиватися, але Московське князівство починає підійматися за іншого князя, за Івана III. Це вже друга половина 15 століття. Якраз тоді Золота Орда вже була дуже слабкою, фактично вже розірвана на декілька частин. Власне, тільки за Івана III Москва перестала платити податки в Золоту Орду. Так, там було вже в кінці 15 століття таке стояння на Угрі, в якому, власне, московити, після якого, верніше, московити перестали платити данину.
До того ж, Іван III знищив багато князівств навколишніх, серед них там Тверське, Ростовське, і найжорстокіше відповівся з Новгородським князівством, власне. Він його захопив, аристократію новгородську вивіз, багатьох людей вирізав, свою московську аристократію завіз і так далі. Ну і до того ж він провадив герб двоголовий орел. До речі, щодо історії герба і щодо Івана III, в мене також є відос, зараз вони десь тут вилізуть, тож загалом дивіться. І от коли Орда почала дробитися, це відбулося стояння на Угрі, це 1480 рік. І, власне, після цього Москва захотіла на захід, власне, просуватися. Було безліч воєн між Москвою і Литвою, і Великим князівством Литовським, але в них Москва зазвичай отримала люлів. Так, там вони незначні території насправді завоювали, але зазвичай в них великих успіхів на заході не було. Це й не дивно, оскільки, відверто кажучи, Москва була набагато слабше розвинена, ніж Литва і та сама Польща, і, відповідно, на успіх їм чекати просто не доводилось. Тим паче, там в середині 16 століття Литва і Польща об'єдналися в Річ Посполиту, очевидно, у Москви шанси знизились до нуля, ну і врешті-решт московити зрозуміли, що треба їм трошки розвертати вектор, власне, експансії. І вони почали дивитися на схід. А що у нас, власне, на сході? На сході у нас колосальні території, де існують власні державки, умовне Сибірське ханство те саме, де існує безліч народів, які експортують хутро, і московити розуміють, що це прикольна штука, і треба спробувати їх підкорити. І, власне, в кінці 16 століття такий собі Єрмак Тимофійович іде на схід, іде на Сибір, іде на Сибірське ханство, знищує його і підкорює потихеньку Західний Сибір. І, власне, з Єрмака Тимофійовича починається ця вся епопея з підкоренням Сибіру. Звичайно, він всю територію Сибіру там до Камчатки не підкорив, ну бо це нереально було їм підкорити. Але він відкрив ці двері, цей ящик, в який, власне, московити почали лізти і лізти, і лізти, і лізти. Ну і там найвідомішими московицькими завойовниками були там і Бекетов, Поярков, Хабаров, типа Дежньов. Це не столь важливо. Загалом важливо те, яким чином вони просувалися на схід. Так, загалом в багатьох людей існує популярна думка, нібито вся Сибір була тупа, безалаберна, люди там, які жили, були тупорилі. І от тільки коли Москва прийшла, то все, прийшла цивілізація. Але насправді це, ну, це бред відвертий. Це просто бред, який був написаний в російській історіографії, який перейшов в сучасність. Насправді сибірські народи, перше, були розвинені. По-друге, в них було те, чого не було в багатьох інших європейських держав, і азійських в тому числі, це хутро. Власне, в основному економіка сибірських оцих країнок базувалася на експорту хутра. І вони експортували хутро і в Московію, і в Європу, і в Азію. І це хутро коштувало колосальних грошей. До того ж, московити приходили на ці землі, вони не намагалися домовитися, там, я не знаю, не намагалися якось мирно підкорити, не намагалися просто, я не знаю, якісь мати певні контакти. Ні, вони приходили, вони винищували народи. Є реально народи, яких московити просто вирізали, просто вирізали народ. І підкорили ці землі.
До того ж, московити разом з собою поприносили купу болячок. Зокрема, є така болячка віспа, і от серед багатьох автохтонних людей Сибіру, серед умовних енців і ненців, була епідемія віспи в середині 17 століття. І от, власне, до кінця 17 століття московити доходять аж туди до кінця, до Китаю, до Камчатки, і вже фактично з того періоду Московія є приблизно територіями така сама, як вона є наразі. До речі, в них ще були дуже багато прикордонних конфліктів з Китаєм, бо багато народів, які були біля Китаю, вони були залежні від нього, але московити, врешті-решт, деякі народи повибивали залежності з Китаю і поставили собі в залежність. Ну і, власне, тепер ці народи змушені були там платити данину, коритися московитам, вони ж були рабами, очевидно. Себто всі керівні посади, ну майже всі принаймні, на тих землях займали московити, не автохтонне населення. Багато автохтонного населення було вивезено в Московію, фактично не ставали там рабами, просто пахали в багатьох людей на всяких там участках і так далі. Ну і от таким чином, такими загарбницькими походами ці всі люди, Єрмак, там Діжньов і компанія, попідкорювали собі ці всі землі і тепер мали в своєму розпорядженні безліч хутра. Так, тоді ще нафти і газу ніхто про це не знав, ніхто це все діло не видобував. Це вже в 20 столітті росіяни викупили, що таки ніфіга собі, у нас там куча нафти, ми можемо це продавати і не паритися. Ну і власне економіка Росії до сьогодні базується власне на експорті нафти і газу. Фактично на Сибіру, який вони підкорили. Тож варто розуміти, що підкорення Сибіру, завоювання цих територій, це не було щось таке мирне, чи освоєння, як вони це подають, да, що от була безлюдна територія, от вони прийшли і освоїли. Ні, вони приходили, знищили автохтонне населення, знищили місцеві народи і так далі. Приносили туди всякі епідемії, від цих епідемій люди також помирали, забирали багатьох людей в рабство і так далі. І так Московія доперла до Тихого океану, де, власне, вона є і наразі. Плюс до цього ці всі люди засновували купу міст, на місцях, до речі, багатьох поселень місцевого населення. І тепер Сибір є частиною Росії. Щоб ви розуміли просто масштаб того, що приєднала до себе Московія. 13% доходів Московського царства складало сибірське хутро. Просто уявіть, 13% доходів в бюджет. Це колосальна сума. І фактично тепер в Московії є території Сибіру, і фактично тепер Сибір для них це місце для заслання. Навіть там до 20-го століття була практика засилати в Сибір людей, які там були незгодні і так далі. От і багато дисидентів українських навіть бували всякі там строки в Сибіру, в сибірських там всяких в'язницях і так далі. Ну і безліч гулагів, де вони були ж. Не в Україні ж, очевидно, а десь там, на півночі, бо там суровий клімат. Тож, підсумовуючи, варто розуміти, що московити отримали дуже багатий край навіть станом на 17 століття, ще до відкриття нафти, там, газу і так далі. А в майбутньому цей край став фактично, ну, спонсорувати всю Росію як таку. І це не було мирно, це було насильницьким шляхом. І це варто розуміти, щоб правильно трактувати ці події. Тож, якщо тобі сподобалось це відео, то постав йому лайк і підпишись на мої всі соціальні мережі, які є тільки в описі під цим відео.
В першу чергу на цей YouTube канал. Також напиши свої думки в коментарях з приводу цих загалом подій. Чи ти знав взагалі про це? Як ти взагалі сприймаєш це все діло? Чи ти знав, що під час завоювання Сибіру знищили купу народів, людей і так далі? Чи для тебе було в уяві, що це було якесь освобождення, чи типу того? Загалом, пиши, мені буде цікаво почитати. Дякую тобі за твою увагу і гарного тобі дня.